Як Бібі допоміг трактору гусеницю знайти. Трактор – головна машина на будівництві дороги. На нього чіпляють різне обладнання, і він перетворюється на бульдозер або на ескаватор, на навантажувач або на бурову установку. Гусеничний трактор їздить повільніше, ніж колісний, але він потужніший і проїде там, де колісний застрягне. Але навіть гусеничному трактору буває нелегко. Якщо не допомогти йому вибратися з болота, то він загрузне остаточно. Терміново потрібна допомога. Негайно телефонуємо в майстерню Бібі. Майстерня Бібі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася.
Я зрозумів. Справа термінова. Виїжджаю. Заодно випробую свій ремонтний майстер всюдихід. <laughs> Вітаю, друже! Тримайся, ми тебе витягнемо. Як це сталося?
Трактор розповів Бібі, як корчував пень, надто сильно натиснув на газ, гусениця злетіла і втопилася у багні.
О! Угу.
Якщо він застрягне у цій калюжі, доведеться робити серйозний ремонт, а без гусениці він не може виїхати.
Ай-яй-яй. Хм. Так, друже, це халепа. Пень виявився надто упертим. Знайдімо твою гусеницю за допомогою металошукача. Хо-хо! Ура! Знайшли! Зараз витягнемо. Ой, здається, зламаний металевий стрижень, який скріплює ланки гусениці. Треба підібрати заміну.
Як вам такий варіант? Не іржавіє.
Ну, це не серйозно. Ні, дякую.
А таке кріплення?
<laughs> Може, ще й бантик зав'яжемо. Ні.
Добре. А цей предмет підійде?
Цей стрижень нам і потрібен. Ставимо його на місце. Хо!
Майстерня БіБі.
Тепер можеш завести двигун і спробувати виїхати з калюжі. Ну? Давай, давай. Стоп! Глуши двигун. Так ми обидві гусениці втратимо. Треба встановити лебідку, трос на котушці і закріпити кінець троса за мій майстер всюдихід. Трос намотуватиметься на котушку лебідки, і ти сам себе витягнеш із болота. Зараз нам треба вибрати лебідку з усього обладнання.
Це обладнання цілком підійде.
<laughs> Так, якщо вичерпувати воду з болота, але я за інший спосіб.
А ця штука часом не лебідка?
Ні, це бур. Ним бурять свердловини. Ну ось, нарешті те, що треба. Ставимо лебідку і вперед. Чудово виходить! Ура! Ми перемогли! Тепер тобі потрібен техогляд. Постояв би ти у болоті довше, довелося б робити ремонт. На таких складних ділянках краще працювати у парі. Друг виручить, а робота піде веселіше. А нам із майстром всюдиходом уже час. На нас чекають у майстерні. Бувай!
Майстерня БіБі. БіБі та його майстер всюдихід знайшли гусеницю, і трактор вибрався з болота. Тепер він працює разом із другом, і їм нічого не загрожує. А якщо раптом станеться біда, є БіБі та його майстер всюдихід. Дякуємо, БіБі. Як БіБі побував на шоу монстр-траків. А якось БіБі вирішив відвідати шоу зі справжніми монстр-траками, гігантськими машинами на величезних колесах з потужними двигунами, які виконують різні трюки. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася.
Майстерня БіБі. Який же він великий. Мабуть, він важить цілу тонну.
Лише одне колесо такої машини може важити триста п'ятдесят кілограмів. Це майже як чотири дорослі людини. А сам монстр-трак може важити аж цілих п'ять тонн. Це як п'ять білих ведмедів разом. <laughs> Йо-хо! Чудово! <laughs> Ух ти! Що ж буде далі? Ой, лишенько!
Ай-яй-яй. Здається, сталася аварія. Напевно, цьому бідоласі потрібна допомога досвідченого автомеханіка.
Треба обов'язково подивитися, чи зможу я йому якось допомогти. За мною, друзі.
Майстерня БіБі.
Добрий день. Мене звуть Бібі. Я автомеханік. Я був на стадіоні і бачив, як ви потрапили в аварію. Можливо, я зможу вам допомогти. Мені треба вас оглянути. О, ай-яй-яй. Ну, серйозних ушкоджень я не бачу, але капот доведеться вирівняти. Для цього мені потрібен великий молоток.
Малята, допоможімо БіБі. Знайдемо для нього великий молоток.
Ага.
Відбійний молоток.
<laughs> Ні. Таким інструментом зручно розколювати щось тверде. Наприклад, камінь. Це зовсім не те, що нам треба.
Можливо, нам згодиться цей молоток.
<laughs> Іграшковий молоток. У мене такий був у дитинстві.
О, можливо, нам підійде молот.
О, так! Молот – це саме те, що нам треба. За його допомогою ми швидко вирівняємо усі ум'ятини. Чудово! Ум'ятини ми вирівняли. Тепер зафарбуємо сліди, що залишились від аварії і ремонту. <laughs> Ну ось, тепер ваш капот як новенький. Я бачив, як ви намагалися перестрибнути за допомогою трампліна купу з металобрухту. Мені, як досвідченому механіку, здається, що вам треба замінити пружини амортизатора на потужніші. Таким чином ви станете ще стрибучішим. Отож, і я про це. Так.
Пружина дуже стара і, мабуть, зовсім заіржавіла. Зараз ми її витягнемо. Опа! А ну? Ой! Ой!
БіБі, обережніше.
Добре. Нам залишилося замінити усі старі пружини на нові. Але мені знадобиться ваша допомога, малята. Нам треба підібрати правильні пружини.
Кухонний вінчик?
<laughs> Такою кухонною збивалкою мама робить крем для торта. Вона нам точно не підходить.
О, <laughs> веселкова пружинка.
М-м. Така пружинка тут точно не потрібна. Ю, чудово! Саме те, що нам треба. Готово? Я замінив ваші пружини. Тепер ви стали стрибучішим. Можете випробувати їх просто зараз. <laughs> Круто! Я впевнений, що тепер ви зможете перестрибнути будь-яку перешкоду.
Майстерня БіБі.
Югу! Молодець!
БіБі, ви з малятами справжні молодці. Ви змогли полагодити такого велета. Чудова робота. Як БіБі побував на мийці і побачив, як стають чистими великі машини. Трактор їхав додому після важкого робочого дня. Він працював на будівництві і дуже втомився, адже роботи було дуже багато. А від самого ранку йшов сильний дощ, і йому довелося працювати у складних умовах. Спочатку він на великому причепі вивозив землю, яку викопав екскаватор для котловану. Потім трактору поміняли причіп, і він перевозив цеглу до секції, яка будувалася. Надвечір у трактора геть не було сил. Він дуже хотів дістатися додому і відпочити. Аж раптом трактор згадав. Згадав, як він недавно заїжджав до БіБі на ремонт. Тоді БіБі його попереджав, що чимало помилок механізмів стається через те, що за машиною не доглядають уважно і турботливо. Не миють її вчасно, якщо вона дуже забруднилася. Трактор попросив будівельників, щоб йому допомогли змити бруд. Але струмінь води був таким слабким, що користі від миття не було жодної. Що ж тут вдієш? Трактор зітхнув і поїхав на мийку. Майстерня БіБі.
В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. У той самий час Бібі закінчив роботу у своїй майстерні і вирушив додому. Шлях додому пролягав біля автомийки. Бібі побачив трактора, вирішив підійти і з'ясувати, як справи.
Привіт, як ти? Хо-хо, судячи з твого вигляду, день у тебе був нелегкий.
І трактор розповів Бібі про сьогоднішній день. Про те, як спершу йому довелося перевозити землю, потім цеглу, і все це по розмитій дощем дорозі. Бібі уважно вислухав його і похвалив.
Молодець, що ти не забув мою пораду і їдеш зараз на мийку.
Бібі вирішив теж піти на мийку і подивитися, як трактор приводитимуть до ладу. Майстерня БіБі. Спочатку сильним струменем води змили бруд і налиплі грудки землі з коліс трактора. Трактор проїхав далі і вімкнувся апарат, що подає воду знизу для того, щоб помити найбруднішу частину – днище трактора. У наступному відсіку струмені води потрапляли на кабіну трактора збоку і згори. Після того, як основний бруд змили, спеціальними щітками на кабіну нанесли мийний засіб. Трактор огорнула ціла хмарина піни. А потім, коли піну змили, трактор засяяв, як новенький. Йому навіть стало легше, ніби з нього зняли додатковий вантаж.
Як чудово! Я вперше спостерігав, як миють такі великі машини. Поглянь, який ти тепер красивий і чистий.
Трактор попрощався з Бібі і поїхав додому. Тепер він зрозумів, що Бібі був правий, коли казав, що неодмінно треба вчасно змивати весь бруд з машини. Дякуємо за пораду, Бібі!